Що?
Думаю, я винен тобі відповіді.
О, тебе пробило на розмову? Вибач, зараз зайнятий, працюю над своїми таємними справами.
Пробач, що відірвав від відеогри.
Усе, я вимикаюсь.
Знаєш, що найбільш руйнівне у всесвіті?
Цукор?
Жалощі.
Не тягни вже, кажи.
Я обіцяв секрети Всесвіту, не більше.
Отже, існують секрети, про які навіть Всесвіт не знає.